Скажу відразу, ми не зговорювалися, я теж буду говорити про любов і буду деякі речі доповнювати, які ще не були сказані. Дивіться. 1 Коринфянам, 14 розділ, з першого вірша. Дбайте про любов, прагніть до духовного, особливо, щоб пророкувати. Я собі розмірковував, давненько вже розмірковував, знову ж таки, над таким питанням, що значить дбати про любов? І взагалі, що таке любов і як перекладається дбати про любов, тобто що робити для того, щоб досягати цієї любові. Ну, я, знову ж таки, почав декілька джерел таких дивитися. І, наприклад, декілька перекладів, скажу так, правильніше. З англійської мови перекладається, наприклад, ну, знову ж таки, Святе Письмо перекладається. Там є таке твердження, що говориться дбати про любов. Зробіть любов вашою ціллю. Тобто для того, щоб досягти любові, нам потрібно поставити якусь ціль. Що ми хочемо від цього досягти? Тобто досягти любов – це тобто поставити собі ціль для того, щоб її досягти. Мається на увазі, треба таке щось зробити, щоб в кінцевому результаті я отримав те, що я хочу, да? Дбаю про ту любов. Або, наприклад, з іспанської мови такий цікавий також такий переклад: «Ідіть по слідам любові». І дійсно Христос нас закликає для того, щоб ми дбали про любов і дійсно піклувалися про цю любов. Але я хочу трошки порозмірковувати над іншим питанням. Є, ми говоримо любов, це все добре, але Святе Письмо нам дає два тлумачення любові. Перша любов – це, якщо ми візьмемо, да, знову ж таки, дві заповіді. Це любов до Бога і друга заповідь – любов до ближнього. Давайте з вами, хочу таке, знаєте, трошки дискусійне питання задати. Я не хочу ставити, що є важливішим, що є пріоритетнішим і так далі, бо є перша заповідь і друга заповідь. Господь сам розставив пріоритети. Спочатку возлюби Господа Бога твого, да, і возлюби ближнього твого. Тому що для того, щоб полюбити ближнього, ти повинен полюбити Бога. Але знову ж таки, для того, щоб полюбити свого Бога, якого ти не бачиш, ти повинен полюбити ближнього, якого ти бачиш. Бо неможливо, чесно скажу, ну, неможливо любити те, що ти не бачиш. Да, воно ти його не бачиш, ти його відчуваєш. Але для того, щоб полюбити ближнього, Господь тобі повинен дати цю любов.
Або ти повинен просити в Бога цю любов. Тобто, розумієте, ці дві заповіді, вони з одного боку дві різні, але вони дуже-дуже взаємопов'язані. І не можна відірвати одну заповідь від іншої заповіді. Любов до Бога. Івана 3 розділ, 16 вірш говорить: Бог полюбив цей світ і людину. Це перше. По-друге, любов до Бога викривається у нас, як я вже ще раз говорю, да, це у першій заповіді. Далі, як ми повинні любити Бога? Бо Бог дійсно нам показав ту свою любов, коли Він віддав свого однородженого Сина, щоб ми з вами мали спасіння. Фактично можна було на місці Бога сказати: ви вибрали свій шлях, ви вибрали свою дорогу. Свій час я вам показував, як потрібно жити, як потрібно діяти. Я вам давав спочатку, якщо ми беремо старий заповіт, це були заповіді, які ви повинні були дотримуватися. Але через те, що ви навчилися, умовно скажу, переступати ці заповіді, або дотримуватися цих заповідей через силу не можу, бо ти розумієш, що ти хочеш, а не можна. Тобто в тебе вже виникає якась залежність, бо ти хочеш, а не можна цього робити, наприклад. Да? Це так само не вбий, не вкради і тому подібне. А Христос дійсно прийшов на цю землю і Він дав свободу від цього всього. Господь каже, дивися, в тебе є вибір. Хочеш робити – роби, але будуть інші наслідки. І людина, знаєте, чесно скажу так, по собі, дуже часто кортить, коли не можна. Дізнатися з цікавості. А коли в тебе є свобода від цього всього, і ти розумієш, що можна або не можна, то воно тобі вже й не цікаве. Пам'ятаєте, да, я колись наводив такий приклад, говорив, да, ще в гуртожитку, коли я проживав, коли ми там хлопці стояли, курили, я поряд біля них стою, вони мені говорили, візьми там сигарету, попробуй. Я взяв цю сигарету, кажу, хлопці, дивіться, я її зараз просто поламаю, бо в мене нема залежності від цього. Вони там, та ти що, це ж наші гроші хватить ламати, давай сюди, більше зі мною так не гралися. Розумієте? Я говорю, розумієте, це є приклад свободи. Коли ти можеш, але не хочеш. Так само, коли Христос нам говорить дійсно про любов, то Христос нам дає різні тлумачення, тобто Бог дає нам різні тлумачення цього всього. І дивіться, дійсно, любов Божу ми можемо дізнатися або дослідити її через життя Ісуса Христа. Я вже неодноразово про це говорив, і дійсно Христос нам показував ту любов, яка повинна бути серед нас. І часто ми, знаєте, в своєму житті дозволяємо собі ображати Бога.
Тим самим ми своїми якимись нашими вчинками так само, чи подіями ми самі псуємо свої відносини з Богом. А Він нас все одно залишає любити. Чи Він нас залишається любити. Він нас все одно любить. Не дивлячись на те, якими ми з вами є. Це як ота притча про блудного сина, пам'ятаєте, коли, не дивлячись на те, що син пішов, батько його чекав. Батько його не переставав любити. Батько, можливо, сподівався на те, що він прийде до нього колись. І коли він прийшов, дивіться, він же йому не докоряв. Пам'ятаємо реакцію батька, да? Він вибіг, обняв, одяг поміняв, перстень надів і тому подібне. Пир зробив. Але дивіться, знову ж таки, давайте такий приклад порівняємо. Якщо людина нас образила, давайте будемо відвертими. Ми її любимо. Ну, не завжди. Ну, можна тут порівняти, якщо це близька людина або це не близька людина. Якщо там рідні, не дивлячись на те, що ми там на них гніваємося, але ми все одно їх любимо, да? Але все одно навіть і почуття гніву є в нас. І ми Бога ображаємо, знову ж таки, приклад своїми діями, але Він нас все одно залишає любити, залишається любити, да? Він все одно, не дивлячись на наші вчинки, наші якісь справи, Він все одно нас любить. Я попробую дуже недовго, бо вже трошки, чесно скажу, темновато, да? І, на жаль, світла немає. Сподіваємося, вже завтра все буде. Далі. Ну, в приміщенні просто темно. Єфесянам 5 розділ, 2 вірша. Отже, наслідуйте Бога, як улюблені діти, та живіть у любові, як і Христос полюбив нас і видав себе за нас, як дар у жертву Богові, як приємні пахощі. Ще раз, любов Бога до нас. Живіть у любові, як і Христос полюбив нас і видав себе за нас, як дар у жертву Богові. Ну, дійсно, так, якщо порозмірковувати, проаналізувати своє життя, дійсно можна сказати: Боже, а де б я був, якби не був ти? Що б зі мною було, якби не був ти? Ну, кожен може зараз згадати всі свої моменти свого життя і проаналізувати їх. І дійсно, знаєте, люди дуже багато не розуміють речей, які відбуваються в світі, і те, що все, що тут створено, це є заслуга Бога, а не людини. Да, ми можемо говорити про якийсь там прогрес, ми можемо говорити про якісь там досягнення, ми можемо говорити про якісь речі, що людина може їх собі приписувати. Але Людина може щось створити, але людина не може створити почуття. Не може створити почуття любові. Не може створити почуття милосердя, не може створити. Людина може лише тільки досягати цих почуттів, які, як я вже на початку сказав, заклав у нас Бог. Але сатана через свої дії намагався ці почуття вивернути і зробити зовсім інші цінності в нашому житті. І наша ціль, знову ж таки, як я вже на початку говорив, бути такими, як Христос, як Христос нас вчить, і жити любов'ю. Що значить жити у любові? Жити у любові, Галатам 5 розділ, 14 вірш говорить, бо весь закон міститься в одному виразі, а саме, знову ж таки, друга заповідь, да? Люби ближнього свого, як самого себе. Багато не треба. Тут можна, знаєте, розводити цілі дискусії, говорити, що значить любити ближнього. Христос говорить, люби ближнього як самого себе. Я думаю, що кожен з нас не бажає собі поганого. Що кожен з нас, не дивлячись на різні життєві обставини, буде намагатися для себе зробити якийсь комфорт і звичайні і приємні для себе ситуації. Ну, от, наприклад, елементарно, прийшовши додому, ми включаємо світло. Ми ж не ходимо по темноті для того, щоб перечепитись, вбитись і тому подібне. Просто це, розумієте, я такі елементарні речі говорю, які з одного боку, знаєте, це як ото, як встав, вмився зранку, да? Але дивіться, якщо мені холодно, то я одягнусь. Я ж не буду ходити на морозі мінус 25, ходити там, вибачте, в шортах і в майці. Бо мені просто, можливо, там чи лінь одягнутися, чи ще там щось, якщо в мене є в що. Бо я себе люблю. Тому Христос говорить, попіклуйся про ближнього, як про самого себе. Полюби його так само. Багато не треба. Далі. Любов до ближнього. Переходжу вже до любові до ближнього. Івана, 13 розділ, 34-35 вірш. Нову заповідь даю я вам, любіть один одного, да вже це читалося, як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою. Ще один вірш. Филип'янам, 2 розділ, декілька віршів. Нічого не робіть наперекір чи з марнославства, але в покорі вважайте один одного більшим за себе. Нехай кожен дбає не про себе, а про інших. Плекайте в собі ті самі думки, що й у Ісусі Христі.
Наша з вами задача, дивіться, плекати в собі ті самі думки, що в Ісусі Христі. Наша з вами задача, ще раз повторюю, дійсно любити так, як любив Христос. Любити з радістю, любити з чистим серцем, любити з смиренністю, можна так сказати, почитаючи інших вищих за себе. І буквально декілька віршів ще Филип'янам і буду закінчувати. Дивіться, з другого розділу. Доповніть мою радість, щоб ви думали те саме, мали ту саму любов, були однодушні й однієї думки. Нічого не робіть, це те, що я прочитав, да, наперекір, поважайте одного більшим за себе. Нехай кожний дбає не про себе, а про інших. Плекайте в собі ті самі думки, що Ісус і Христі, да, це вже повторюсь, Він, маючи Божу природу, не вважав. А тепер дивіться, яким чином ми це повинні з вами робити. Христос нам показує, що робить Він. Він, маючи Божу природу, не вважав посяганням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе. На російській мові смирив себя, був послушним даже до смерті. Да, до смерті хресної. Тому Бог надзвичайно звеличив його, ну це вже як результат, та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені. Аби перед ним і далі йде поклонилося кожне коліно небесних, земних і підземних. Дивіться, дійсно Христос нам дає ці якості любові, дає нам це твердження для того, щоб ми з вами розуміли, для того, щоб ми з вами розуміли, для чого нам це все потрібно. Перш за все, це нам потрібно для того, щоб нам досягати Царства Божого, досягати милості Божої, яка є для нас. І для того, щоб нам бути прикладом любові, Ісус Христос, живучи на землі, Він це робить, Він це показує, Він нас вчить цьому. Він нас вчить цьому. І буду вже закінчувати, якості любові вже перераховувати не буду. Всі ми знаємо ці якості любові, вже говорилося, да, про це, що любов довго терпить і так далі, і так далі. І останнє, пам'ятаєте, такий висновочок хочу зробити. Пам'ятаєте, колись я тут показував, приносив такі баночки, де ми там вкладали цінності, засипали їх і так далі, показував життєві цінності. І хочу сказати, що наші життєві цінності, які є в нашому житті, вони мають дуже велике значення. І одним із важливих життєвих цінностей, яке у нас з вами повинно бути, це повинна бути любов.
Дуже класно, коли маємо віру, коли маємо надію, коли ми маємо якісь речі, але знову ж таки, повертаючись до того, як я вже говорив, те, що ми повинні любити Бога і наші дві заповіді, да, любов до Бога і любов до ближнього. Як ми можемо знову ж таки полюбити ближнього, якщо ми не можемо, чи як полюбити Бога, коли ми не любимо ближнього? Якщо ми навчимося любити ближнього, то будемо любити Бога. Ну такий приклад, уявимо собі, зараз тут стою я, і тут ще поряд зі мною там, нехай там два чоловіка стоїть. І моя задача, і я їх бачу, і моя задача полюбити їх. Для того, щоб я показав свою любов до Бога, я повинен полюбити їх. Чому я їх повинен полюбити? Бо їх Бог любить. Бо Бог їх любить так само, як і мене. І для Бога важливо, для того, щоб спочатку я їх полюбив, і тим самим я свою покажу любов до Бога. Бо вони такі самі, не дивлячись на їхні якісь вчинки, можливо, вони там моральні чи аморальні, чи ще там якісь. Але їх Бог все одно залишається любити, Бог їх все одно любить. Навіть якщо це не віруючі люди, навіть це люди, які відійшли від Христа або просто не хочуть цього сприймати і жити з ним. Але він все одно їх залишається любити. Він їх все одно любить. І тому я повинен так само їх полюбити, тим самим я буду показувати свою любов до Бога. Бо тому що це знову ж таки Боже творіння, бо це знову Божі діти, бо це знову Бог їх так само любить, як і мене. Да, нагорода, можливо, в нас буде інша. Але Бог так само створив їх, так само, як і мене створив. Тільки так само це, як знаєте, як діти є слухняні, не слухняні. Але ми їх все одно любимо, які вони не є. Навіть якщо той, хто сходить з дороги, як блудний син, да, батько його чекає, батько йому дав пройти цей шлях для того, щоб він зрозумів в своєму житті, що він накоїв. І він повернувся, і він зрозумів. Для старшого сина, можливо, цієї дороги не треба було, щоб він оцінив те, що він має в своєму житті. А для меншого, можливо, треба було пройти таким шляхом. Розумієте? І тим самим, завершую, хочу сказати, що ми дійсно повинні показувати ту любов. І тому для нас така дилема, ну це не дилема, а для мене, я скажу, таке поняття для того, щоб я полюбив Бога, бо в теорії розповідати класно, що я віруючий, що я люблю Бога. А я свою любов повинен показати на практиці. Полюбити ближнього. Доповнивши першу заповідь, доповнивши її другою заповіддю. І тоді воно буде одне єдине ціле. Буде оте слово любов, яку ми з вами повинні показати Богові.